Хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов до Львівського історичного музею, шанувати з одного боку пам'ять Небесної Сотні, а з другого боку святкувати наше свято нашої гідності, нашої свободи. Ми знаємо, що воно бере початок з четвертого року, з Майдану четвертого року. Пізніше воно було як свято гідності, свято нашої гідності, потім його Янукович переіменовував, і за Порошенка то воно вже набрало саме назви такої, як носить сьогодні свято нашої гідності та свободи. В незалежній Україні, напевно, це речі, віхи, які, ну, ніколи не забудуться і які призвели до того, що Україна кристалізується як держава світового масштабу. Завжди ми були на периферіях історії, так складалася наша історія, на периферіях держав, завжди були окраїнами, чи то Речі Посполитої, чи то Російської імперії, чи навіть коли вже стали незалежною державою, суб'єктності в нас було, скажімо так, не забагато. Вирішували за нас наші питання в інших столицях, чи то в Москві, чи то в Варшаві в свій час, потім вже центрами такими геополітичними стало і Брюссель, і Вашингтон, і Берлін, Париж. Ми знаємо Мінські угоди, хто і як де їх вирішував. І зараз ось це свято, яке ми з вами відзначаємо, власне, гідності і свободи, говорить про те, що ми є в центрі світової політики. Ми є в центрі подій, від яких залежить, як буде розвиватися цілий світ. Не в сенсі економічному, хоча значною мірою так, але в сенсі цивілізаційному. Цей вибір геополітичний. І, власне, цей вибір, який зробили українці, в підвалинах якої є, якого є українська земля, земля, полита українською кров'ю, це є майбутнє, на якому формується наша, ну, ціла така вселенська, скажімо так, сутність. Це тяжка тема для нас. Тяжка тема, тому що вона пов'язана з жертвами. З другого боку, це тема, яка є нашою гордістю. І з власного досвіду, коли недавно був в Італії, зустрічаєш в Римі людину старшу, якій там вісімдесят плюс, а вона бачить, що в тебе футболка пише «Україна», підходить і знімає капелюха. Я багатьом колегам розказував і каже: «Віва Україна, віва Україна, слава Україні». Ну, ти гордий, що ти українець. І саме ця тема є, яка, про яку ми сьогодні будемо говорити. Всі проекти, які ми реалізовуємо, ми реалізовуємо своїми силами. Я маю на увазі кадрове забезпечення, інтелектуальне забезпечення, але дуже важлива для нас організаційна фінансова підтримка, яку ми відчуваємо завжди від нашої військової адміністрації, від нашого департаменту обласної львівської військової адміністрації. Тому хочу запросити до слова пана Василя Гладкого, який очолює цей напрямок, розвиток музейної справи і є, ну, нашим великим-великим таким партнером, другом у нашій роботі.
Львівський історичний музей – це, напевно, той заклад, який найбільше і найчастіше висвітлює такі найважливіші віхи, найважливіші епізоди історії нашої держави. Без сумніву, події десятилітньої давності стали одним із таких важливих епізодів у будівництві нашої держави. Але крім того, вони ще стали таким важливим епізодом в тому, що ці події давали, дали можливість створенню, формуванню нації. І за результатами цих подій ми змінились, ми стали іншими. Власне, ці події розпочиналися з метою змін. Прагнули до Європи, до європейського, до демократичного співтовариства, але е, тодішня влада не давала такої можливості. В результаті народ пішов проти цієї влади. Коли формувалась робота на двадцять третій рік, звичайно, ми не могли оминути цю подію і, звичайно, Львівський історичний музей також е, дяка вам за те, що ви цю подію висвітлюєте на, на своєму просторі. Хочу подякувати в першу чергу Як всьому музею, так і безпосередньо організаторам, кураторам цього проєкту, зокрема вам, пані Світлано, також музею визвольної боротьби, також всім, хто долучився до створення цього проєкту. Хочу подякувати тим людям, які віддавали своє здоров'я, віддавали свій час, будучи на Майдані, чи то в Києві, чи то у Львові, чи в якихось інших містах нашої держави, боронячи свободу, відстоюючи демократичні принципи нашої держави. Я впевнений, що ці події ніколи не зникнуть з нашої пам'яті, що ці події будуть завжди з нами, що ми їх будемо передавати з покоління в покоління, тому що вони важливі для кожного з нас, для кожного громадянина нашої держави. Дякую вам, Роману Петровичу, дякую вам, організатору, дякую всьому історичному музею за вашу працю. Дякую всім.
Дуже дякую вам. І зараз хочу запросити до слова куратора цієї виставки, працівницю нашого відділу Музею визвольної боротьби України, пані Світлану Кочергину, яка в доброму розумінні спеціалізується на цій темі. Вона дуже тісно, активно співпрацює з родинами тих осіб з Небесної Сотні, патріотів наших, які вже самі про себе не можуть розказати, але також і дуже активно працює з учасниками тих подій. Але про це все пані Світлана сама зараз нам розкаже і так побіжно розповість про саму концепцію, ідею, історію творення цієї виставки. Запрошую.
Слава Україні! Я перед тим, як ознайомитися з матеріалами виставки, хотіла б ще дати слово нашій львівській поетесі пані Наталі Крісман. А потім я вже про все інше.
Слава Україні, дорога українська родина! Я прийшла заздалегідь і подивилась на ці фото і згадала, як це було десять років тому. Євромайдан Львів, я також мала честь десять років там стояти і промовляти до тисяч тисяч українців. І я зараз згадаю ці слова. Це був час, коли мільйони нас почували себе екстремістами. І на Львівському майдані, і на Майдані у Києві цей вірш лунав. Мамо, я екстреміст. Нас вчора травили газом, та я не боявся впасти. У мене тепер є вісь. Мамо, я екстреміст, бо брат мій, що прагнув волі, стояв на морозі голим, та поглядом линув ввись.
Мамо, я екстреміст, вдихаю дими Майдану. Життя своє Богом дане гартую під кулі свист. Мамо, я екстреміст, і шляху назад не буде, бо в моїх пробитих грудях гуркоче, мов грім. Борись! Мамо, я екстреміст, я кров'ю скропив землицю. Вірю, мені проститься. Завтра, а чи колись? Мамо, я екстреміст. Я вже не боюся смерти. Війна потребує жертви. Рідна моя, молись. Я помітила вже згодом, що слово «війна» я вжила тоді, коли ми і не сподівалися, що велика війна прийде у наш дім. І ще кілька рядків про той Майдан, який, на моє глибоке переконання, повинен жити у кожному з нас. Майдан не десь. Він в кожному, хто прагне зректися пут, що дух віки ярмили. І навіть у героїв на могилах майданів зерна в маках проростуть. Майдан він тут, у кожному, хто прагне зректися пут, що дух віки ярмили. Пам'ятаймо про це. Ми всі мов ціль для звіра дуже злого. Хай всі сліпці прозріють вже нарешті, допоки весь народ не під арештом, док ми ще є. У нас біда, біда така велика, що вже й вода забарвилась в червоне. Встань, українцю, бий у серця дзвони, будім в своїй душі святий Майдан. І пам'ятаймо, що пам'ять робить нас людьми, а вміння шанувати своїх героїв, своїх світочів, провідників, тих, котрі віддавали своє життя за нас, за Україну, помагає нам зростати у нації. Зростаймо! Слава героям! Дякую вам!
Вічна слава.
Направду, Майдан – це сакральне місце для українців. Майдан – це символ українського духа, хоробрості і жертовності. Це те місце, наше, українське, де ми можемо виборювати свої права і свободи. А хто такі герої Майдану? Назва в нас нашої виставки. Герої Майдану.
А це наші рідні, а це наші друзі, а це небайдужі і відважні. Всі ті, що в ту холодну зиму дві тисячі тринадцятого, дві тисячі чотирнадцятого стояли в мороз, щоб ми з вами стояли тут в теплі. Мені дуже хотілося, щоб ви на цій виставці побачили на цих світлинах очі героїв, молоді, яка вірила, яка надіялась на свої сили. Євромайдан Львів, Євромайдан Київ. Так, ті, хто були, пам'ятають. Вони розпочались одночасно у Львові і в Києві. В Києві ви бачите ось на цій світлині журналіста Мустафу Наєма. Саме він двадцять першого числа листопада дві тисячі тринадцятого року в пості Фейсбук закликав всіх вийти до стели. І ви бачите цих перших студентів, друзів в Києві, студентів університету, інших, е, вузів, і ви бачите їхню емоцію. А тут ви бачите наш рідний Львів. Студенти наших вузів також підтримали ту ідею. Лідерів Майдану – це коменданти, це ті люди, які направду допомагали цій самоорганізації Майдану усі дев'яносто два дні, які діяв Майдан. Пізнаємо Руслану, голос Майдану, яка, щоб підтримати духовно майданівців, вона по ночах сама співала українських пісень, і на Майдані, ви знаєте, через дві-три години спільно виконувався гімн України. А на цій світлині В'ячеслав Веремій, журналіст, якого розстріляли тітушки, ви знаєте, це так ми назвали в народі, це слово всі знають, але ми, я якби правильно скажу, це озброєні бандити, які допомагали в той період часу, вони на вулицях різних Києва чатували, якщо з Майдану йшли, і дійсно дуже багато людей було тоді покатовано. І він загинув в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, тоді, коли вже стріляли.
Тільки через те, що він їх хотів сфотографувати. Це та барикада, яка була на Інститутській. Це та барикада, яка захищала підступи. І там стояли наші львівські хлопці з Львівщини. Не вбивай! Борітеся, поборете. Це ті щити, які ми привезли з Майдану, тому що з нашого львівського історичного двадцять четвертого ціла експедиція поїхала для того, щоб зібрати оригінальні речі тих подій. Це ті речі. Про них можна буде говорити багато, я думаю, що вони самі говорять за себе. Цього хлопця з цим щитом, який допомагає своїм побратимам на Інститутській, або ви бачите його шолом, це наш львів'янин. А тут, у цій вітрині, звертаю вашу увагу на ось цю зброю майданівців, бо крім ось цієї бруківки, зазвичай була отака палка. І часто ставали просто живим щитом між протестуючими і силовиками. Комплекс цих світлин, я думаю, просто показує реальні події, бо, мабуть, тільки за те, що оця віра в Бога і ця молитва допомогла в той період час, часу нам всім вистояти. Мені дуже хочеться, щоб направду ми всі були з вірою, бо нам це зараз дуже потрібно. А на цій світлині наш добрий друг Левко Скоп. І ось цю ікону він передав мені для нашого Львівського історичного музею. А я, він каже, потім, Світлана, а я кажу, ні. Хоча б одну медаль, та, яка з того середовища, з того диму. Це ікони Майдану. До кінця Майдану діяло сорок дві сотні. Одна з них це була медична служба. На цих світлинах ви бачите емоцію, яка вирувала фактично з грудня і по лютий на Інститутській, на Грушевського, на, на всій території Майдану.
Честь дають відпір хто лопатою, хто кийком, хто щитом, будь-хто. Наша зброя в той період – це дерев'яний щит, це ота палка і казка для подарунків. Ось таких дітей невідомий хлопчик у Києві. Дуже е, особливе фото. Це фото е, передала до нашого музею сестра Романа Сеника. Роман Сеник для студентів – це герой Небесної Сотні з Яворівщини. Отих зелених чоловічків, які приповзли тоді на нашу землю. А тут поруч наших, наших сміливих, найкращих. Це севастопольські курсанти під час підняття стяга Російської Федерації на території Військово-морської академії у Києві заспівали гімн України на знак протесту.
Дякуємо всім, просимо оглядати виставку, спілкуватися зі Світланою. Може, в когось є запитання.
Якщо в когось є якісь запитання, то прошу. Якщо хтось ще хоче щось сказати, то також прошу.
Дякую. Дякую.
Дякую.
З вами домовилися.